Всю норму добрив, азотних добрив, як правило, розділяють на два етапи. На першому етапі азотні добрива вносять, тобто до початку сівби, перед посівну культивацію, це може бути приблизно половину або 2/3 розрахованої норми азоту, і в підживлення. Якщо мова йде про ярий ячмінь, то підживлення десь в фазі 4-6 листків утворення розетки. Що стосується удобрення азотом озимого ріпака, то в осінній період вегетації вноситься невелика частина, тому що ріпак озимий з осені використовує приблизно 20, ну може в якихось умовах 30% розрахованої норми, а все інше переносять в підживлення. Тобто в передпосівний обробіток ґрунту вносяться десь там 30-40 кг азоту, думаючи про те, що наступне весною все треба буде вносити все інше, все остальне. Тобто 80, 70, 80% азоту ріпаку вноситься саме в період весняної вегетації до цвітіння. Саме тут, оце при утворенні розетки, коли він швидко, після цього, коли ріпак швидко росте в довжину, і приблизно до бутінізації, це у мене тут на схемці воно визначено цифрою 4, оце йде основне споживання азоту, тому роблять один або два підживлення. Друге підживлення виконується в тому випадку, якщо в ґрунті є волога, тобто якщо ґрунт зволожений, тоді це роблять два підживлення, друге підживлення може бути до 100 кг на гектар. Або якщо в наших умовах озимий ріпак вирощується в період весняної засухи, то треба все разом внести в перше підживлення. Якщо ріпак буде спостерігатись дефіцит азоту, то вже буде видно на полі, подивитися, то на полі буде візуально нестача азота визначається за рахунок кольору листів. Вони, як правило, червоні, жовті. Ці листки, ось малюночки, я тут десь їх украв. Посилання у мене є на ці малюночки, то можете знайти оригінали цих малюночків. І візуально, без яких-то там розрахунків, без оцінок ґрунту і рослини, можна, в принципі, прикинути, що в рослині спостерігається дефіцит азота. Фосфор. До фосфору ріпак досить вимогливий. У нього спостерігається два етапи на інтенсивного поглинання. Це на всходах, при всходах і сильне поглинається азот в період стеблування і цвітіння. Фосфорні добрива сприяють формуванню добре розвинутої кореневої системи, формуванню оптимальної розетки ріпаку, засвоєнню азоту з ґрунту і добрив, підвищують стійкість рослин до морозів, зменшують ризик полягання посіву, пришвидшують достигання. Слід визначити, що такий же момент, чому, в принципі, дози ріпаку не такі, розраховані норми ріпаку не такі великі, тому що, як сказав на початку лекції, коренева система ріпаку здатна мобілізувати фосфор із важкорозчинних сполук ґрунту. І тому можна використовувати не тільки легкорозчинні суперфосфати, а, скажімо, такі добрива, які погано розчиняються. Ну, скажімо, коли ми вивчали фосфорні добрива, у нас була третя група фосфорних добрив, важкорозчинні добрива, скажімо, фосфорне борошно. От можна використовувати під ріпак фосфорне борошно, тому що ріпак здатний буде використовувати фосфор саме з цього добрива. В стадії розетку дефіцит фосфору приводить до зниження синтезу крохмалю, що зумовлює зростання рівня глюкози у рослині. Це спричиняє утворення антоціану, що проявляється в червоному забарвленні листків. Листя набуває темно-зеленого, іноді червоного і пурпурного забарвлення, з'являються плями на листках, старе листя стає жовто-червоним. Ну і що стосується третього макроелементу калію, то основна, велика частина калію засвоюється в перші періоди вегетації, близько 30% восени, якщо мова йде про озимий ріпак, тобто перші там місяць-два після сходів. Калійні добрива сприяють синтезу і акумуляції вуглеводів в тканинах ріпаку, підвищують їх стійкість до низьких температур у зимовий період. Калій підвищує стійкість до полягання, ураження хворобами, збільшує кількість насіння у рослині. В принципі, по величині виносу ріпак можна віднести до рослин каліофілів. Як правило, повну норму калійних добрив вносять після збирання попередників під основний обробіток ґрунту. Якщо це ярий ріпак, то це під обробіток ґрунту на зяб, а якщо озимий ріпак, то під основний обробіток осінню.
Зовнішній вигляд дефіциту калію можна визначити через листя, тобто по периметру листя до середини, по периметру від края до середини листя набуває червоно-коричневого забарвлення, воно, бачите, малюночки. Молодші ще не повністю розвинуті листя залишаються зеленими, а старші листя мають отакий колір. Я вже сказав, що винос сірки з ґрунту дуже, ну, в принципі, всіх капустяних дуже великий, тому ріпак відноситься до вибагливих до сірки культур, сірчанолюбивих культур. 15 кг на тонну зерна – це досить багато, це в кілька разів більше, ніж винос сірки в зернових. За її нестачі білок не утворюється, ріст рослин сповільнюється, зменшується кількість стручків і насіння в них, погіршується якість насіння через зниження вмісту олії. Найбільша потреба ріпаку в сірці від початку формування стебла до початку зав'янування стручків. За недостатньої кількості молоді листки рослин розвиваються слабо, жовкнуть, старі стають більш білими з малиновим забарвленням центральної жилки країв і починають скручуватись до середини. Сірчані добрива в чистому вигляді, ну, якщо там якась солі сірчаної кислоти, вносять під основний обробіток ґрунту 30-80 кг, це такі оцінки. Більш точні величини можна визначити за рахунок ґрунтової діагностики. Під ріпак ефективно використовують сульфат амонію, це комплексне добриво, яке містить і сірку, і азот. Він це буде найбільш ефективне внесення. В принципі, сірку треба вносити в ґрунт під основний обробіток чи під посівну культивацію. І вважається, що це більш ефективніше, ніж позакореневі підживлення. Якщо спостерігається гострий дефіцит, в період вегетації спостерігається гострий дефіцит сірки, тоді вже можна проводити позакореневе підживлення розчинами, які містять сірку. Останній ефективний термін проведення – це початок цвітіння рослин, 6-8 кг на гектар вносять. Мікроелементи. Найбільш дефіцитний мікроелемент – це буде бор, тому що в порівнянні з іншими другими мікроелементами бора, як правило, в ґрунтах нема. Ні в яких ґрунтах, ні в піщаних, ні в суглинкових, ні в чорноземах, ні в сірих лісових ґрунтах, ні в каштанових ґрунтах. В українських ґрунтах з бором проблема. Бор має важливе значення для проростання пилку, запліднення квіток, зменшує ушкодження Ушкодженість рослин хворобами, некроз кореневої шилки і тому подібне. За нестачу бору в рослині запізнюється вихід із фази розетки, так зване сидіння ріпаку. Молоді листки мають світле забарвлення, на старших листках утворюються плями червонуватого і червоно-фіолетового забарвлення. Борні добрива, як правило, вносять разом з макродобривами, а при гострій нестачі як позакореневе підживлення в бакових сумішах з пестицидами або рідкими добривами. Таке підживлення проводять в фазі розетки і бутонізації. На слабо забезпечених борогрунтах, я вже сказав вище, що практично всі вони забезпечені слабко, то вносять це внесення бору підвищує урожай десь на 2-7 центнерів з гектара, що суттєво, прямо скажемо. З інших мікроелементів в ґрунтах може бути мало марганця, міді і молібдену. Це в таких ґрунтах, як лісові, сірі лісові, піщані ґрунти, Полісся. Взагалі піщані ґрунти не містять або містять дуже мало цих мікроелементів живлення, тому необхідно вносити, як правило, як вносять позакоренево, тобто розчини солей або яких-то комплексних добрив, які містять марганець. І вважається, що марганець необхідний для участі в відновленні нітратів, в процесі утворення, в процесі фотосинтезу, синтезі білків. Марганець бере участь в синтезі вітаміну С, нестача його проявляється в сформованих листках проявляється в вигляді жовтуватих некротичних плям, що уповільнює рост і розвиток рослин, виповнення стручків. Ну, як правило, я вже сказав, що проводять позакореневі підживлення в фазі крупного солями, в фазі утворення бутонів. Молібден, мало молібдена на кислих ґрунтах, особливо при внесенні високих норм азотних добрив. При цьому на нижніх старших листках утворюються некротичні плями, настає некроз листів, вони в'януть, закручуються. В якості потреби насіння перед посівом обробляють молібдатом амонію, а при гострої зовсім нестачі, то проводять ще позакореневе підживлення розчином цього ж молібдату амонія. Може бути нестача міді, особливо в ґрунтах легкого гранулометричного складу і в лісових ґрунтах, дерново-підзолистих ґрунтах, особливо після ваптування. Теж вносять якісь препарати, які містять мідь, але норми їх невеличкі.
Ефективно це робити в бакових сумішах, тобто змішувати з іншими мікроелементами і гербіцидами або пестицидами. Ну, власне, все. Дякую за увагу. Лекція закінчена.